Вітаю вас, мої любі! Сьогодні розглянемо з вами розв'язування системи від підписниці. Вона доволі таки складненька, але зараз ми спробуємо з вами її розв'язати. Так, пишу систему. Так, і зараз приберу цей кубізм. Так, і логарифм за основою 4 числа х мінус логарифм за основою 4 числа y дорівнює одиничка. Так, ну давайте дивитися. Щось у нас основа 8, основа 4, мабуть, треба привести до основи 2, до спільної основи. Ну, я так вважаю. Але спочатку не забуваємо про ОДЗ. ОДЗ, тобто, якщо у нас є логарифми, то у нас є обмеження. Х під знаком логарифма і y під знаком логарифма, вони строго більше нуля. Y більше нуля і х більше нуля. Так, і тепер почнемо розв'язувати. Ну, по-перше, я вам вже сказала, я перевела до основи 2. Тобто, що таке 8? 8 – це 2 в третій степені. А коли у вас логарифм за основою 2 в третій степені числа y, ось у вас, да? То оця троєчка виноситься перевернута, тобто 1 третя сюди, і тут її вже немає. Тобто це буде 1 х, бачите, х в степені 1 третя, <clears throat> логарифм за основою 2 числа y. Плюс те саме y в степені 1 третя, логарифм за основою 2 числа х дорівнює 4. Так само внизу зроблю. Що таке 4? Ну, логарифм за основою 2 числа, за основою 2 в другій степені числа х, двоєчка оця виноситься наперед, це буде 1 друга логарифм за основою 2 числа х. Тобто у нас буде 1 друга логарифм за основою 2 числа х мінус 1 друга логарифм за основою 2 числа y дорівнює 1. Ну, помножимо друге рівняння на 2, у нас вийде логарифм за основою 2 числа х мінус логарифм за основою 2 числа y дорівнює 2. Ну, у нас є така властивість логарифмів, да? Ми пам'ятаємо, що логарифм за основою а числа b мінус логарифм за основою а числа c дорівнює, ми повинні поділити b на c. Логарифм за основою а числа b поділити на c. Значить, у нас буде логарифм за основою 2 числа х поділити на y, тому що у нас отут мінус, і дорівнює. І в другій до двоєчки припишемо логарифм. Тобто я отут припишу логарифм за основою 2 числа 2, тоді оця двоєчка у нас іде сюди у степінь. Тобто це буде логарифм за основою 2, 2 в квадраті – це 4. Тобто сюди двоєчка пішла. Так, ну все, логарифми можна прибрати, якщо вони з однаковими основою. У нас виходить xy дорівнює 4. Звідси x дорівнює 4y. Тобто помножили обидві частини рівняння на y. Отримали x дорівнює 4y. Ну, підставляємо замість x ось сюди вперше. Дивимося, що там вийде. Так, трошки мені заважає це. Х в степені, ой, не х, пробачте, 4y в степені 1 третя логарифм за основою 2 числа y плюс y в степені 1 третя логарифм за основою 2 числа 4y. Так, ну так, дорівнює 4. Ну, не знаю, що тут робити, зараз подумаємо. Ну, якби тут логарифм за основою 2 числа y, а тут четвірочка заважає, ну, щось таке, і тут четвірочка. Ну, давайте, у нас же тут добуток. Давайте перепишемо як добуток. Тобто кожний множник в степені. 4 в степені 1 третя логарифм за основою 2 числа y. Да? Помножити на y в степені 1 третя логарифм за основою 2 числа y. Так, плюс, і тут так само. Ну, тут у нас інша властивість. Властивість логарифма яка? У вас логарифм за основою а, b помножити на c, це буде логарифм за основою а плюс числа b плюс логарифм за основою а числа c. Ми так і розпишемо оце у нас. Y в степені 1 третя. Тут логарифм за основою 2 числа 4 плюс логарифм за основою 2 числа y дорівнює 4. Ну, таке, знаєте, важкеньке в тому плані, що тут треба уважно на все дивитися, щоб не помилитися. Просто тут багато перетворень логарифмічних.
Так, і так, що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас тут основа 4, а тут у логарифма основа 2. А я хочу скористатися властивістю логарифма такою. Основна логарифмічна тотожність. А в степені логарифм за основою А числа b дорівнює b. Значить, основи у мене повинні бути однакові. Ну, давайте зробимо. 4 – це 2 в другій. Отже, це буде 2 в другій і ще й в степені 1 третя логарифм за основою 2 числа y. Так, помножити. Ну, я тут нічого не буду робити. Логарифм за основою 2 числа y поки що. Плюс. Так, ну коли ми додаємо показники? Коли ми множимо, да? Так, тобто це буде y в степені 1 третя, а логарифм за основою 2 числа 4 дорівнює 2. Тобто це помножити на 2. Так, помножити y в степені 1 третя, да, от 1 третя і на оце. А логарифм за основою 2 числа y. Я тут розкрила дужки. 1 третю на це помножила і на оце. І дорівнює 4. Так, що ми бачимо? Ну, взагалі-то, що у нас оце спільне. А, у нас ще отут отаке є. Ну, ладно, давайте подивимось, що далі буде. Давайте подивимось далі. Так, що у нас тут? Оце нам заважає, ми його сюди в показник. Да? Тобто 2 третіх. Y в степені 2 третіх. А 2 в степені логарифм за основою 2 у нас прибирається, і це залишається b, тобто y в степені 2 третіх. Помножити на y в степені 1 третя, а логарифм за основою 2 числа y. Плюс y в степені 2 третіх помножити y в степені 1 третя. О, так у нас однакові вони. Дорівнює 4. Значить, у нас два однакових вирази, тобто їх два. 2 y. При множенні показники додаються в степені 2 третіх плюс 1 третя логарифм за основою 2 числа y. Так, і це дорівнює 4. Ну, звісно, що ми поділимо обидві частини рівняння на 2, і тут буде 2. Так, так як у нас логарифм за основою 2, тут справа 2. Ну, я б взяла це рівняння, є такий спосіб прологарифмувати обидві частини рівняння. Тобто записати, що це логарифм за основою 2 числа y в степені 2 третіх плюс 1 третя логарифм за основою 2 числа y дорівнює логарифм за основою 2 числа 2. Так.
Так. Так. Що нам це дає? Нам дає, що ми оцю степінь можемо винести наперед. Тобто це буде 2 третіх плюс 1 третя логарифм за основою 2 числа y. Тут логарифм ось за основою 2 числа y і дорівнює одиниці. Ну, логарифм за основою 2 числа 2. О! А я тепер бачу, що це зводиться до квадратного рівняння. Розкриваємо дужки, тобто 2 третіх логарифм за основою 2 числа y плюс 1 третя логарифм за основою 2 числа y в квадраті дорівнює, ну, мінус 1 перенесу сюди, дорівнює 0. Ну, я помножила рівняння на 3, щоб позбутися дробів, і на перше місце поставила б квадрат. Тобто це буде логарифм за основою 2 числа y в квадраті, краще отак напишу. Двоєчку можна отут писати, але іноді учні плутають, краще отак от в квадрат за дужками. Плюс 2 логарифм за основою 2 числа y мінус 3, ми ж на 3 все помножили, дорівнює 0. Отут важливо не помилитись. Тепер у нас заміна. Заміна. Логарифм за основою 2 числа y у нас дорівнює t. У нас вийшло квадратне рівняння t квадрат плюс 2t мінус 3 дорівнює 0. Підбираємо корені за теоремою Вієта. T1, 2 дорівнює. Добуток дорівнює мінус 3. На мінус поки не зважайте. Це 3 помножити на 1. Єдина пара добутку. А в сумі повинно бути з протилежним знаком середнє число мінус 2. Тобто мінус 3 плюс 1. У вас корені мінус 3 і 1. Ну, t. T. Так, тепер переходимо до заміни, тобто логарифм за основою 2 числа y дорівнює або мінус 3, або логарифм за основою 2 числа y дорівнює 1. Звідси y дорівнює 2 в мінус третій, да, основу в мінус третю степень y дорівнює 1 восьма, а тут у нас y дорівнює 2 в першій, просто 2. Ну і тепер ми пам'ятаємо, що у нас, де у нас тут х, ось він, дорівнює 4 помножити на y. Значить, х дорівнює 4 помножити на 1 восьму буде 1 друга, скоротили 4 8. А тут х дорівнює 4 помножити на 2. Це 8. Отже, у нас відповідь. Перша пара чисел – це 1 друга і 1 восьма, а друга пара чисел – це 8 і 2, є розв'язками нашої системи. Все, дякую за увагу. Ставте вподобайку, якщо сподобалось. Давайте, пока.